Топ п'ять помилок підприємців-початківців. Перше. Впевненість в тому, що клієнти прийдуть самі. Зробили класний ремонт, витратили купу грошей на дизайн-проект, зробили круту вивіску, повісили святкові кульки, а клієнти не йдуть. Зіткнення з реальністю. Треба було вивчати питання залучення клієнтів, де їх брати, де давати рекламу, як ставити таргетинг, писати скрипти продажів. Друга помилка. Відсутність обліку грошей з першої витраченої гривні. Це дуже важливо для розуміння того, скільки ви проінвестували і скільки вам потрібно повернути. Третя помилка. Відсутність довіри до персоналу, прагнення все контролювати. А потрібно відпускати. Якщо ви прописали всі алгоритми, всі послідовності, примусили всіх все вивчити, відпускайте, відпускайте. Let it go. Четверта помилка. Невміння правильно ставити задачі. Задача має бути реальною, реальною для конкретної людини з конкретним строком виконання. І у вас має бути чітка метрика для контролю за виконанням цієї задачі. Тоді вона буде виконана. І п'ята помилка підприємця-початківця. Ігнорування власної інтуїції. Це коли ви не довіряєте собі, не довіряєте власній інтуїції. А підприємництво складається на дев'яносто відсотків з інтуїтивних рішень. Саме інтуїтивні рішення несуть вас вперед.